Дідушка, тобі відправив посилку Анатолій. У нього, до речі, свій рибацький магазин, тому він вирішив зробити тобі такий подарунок. Розпаковуй. <laughs>
Ого. Ну я що його знаю, як його розбирати. Чекай, хай розберуся. Бо я дійсно не пользувався. Тако, да? Бабо, а ну йди до мене, бо я сам не справлюся. Та не тягни, як кінь воза.
Що б ти без мене робив?
Очки в нашу ж тут тільки. Де інструкція? Ого.
І скільки ігрушок.
Тут є переключатель, поняв. <laughs> Бабо. Село би сільсовет.
Немало такого.
Та де я мав? Це, бабо, я буду на березі сидіти, а ти на лодці розтягнеш, кинеш. У мене обично приправа це є бараболя, зварив, із крупи всипав, чи там кукурузи, чи гороху. Дорогий він, видно. Анатолій, дуже класний. Не знаю, як тобі дякувати. Та як внучка каже, що в тебе є магазин і дуже хороша вудка, і дуже все хороше. Люди добрі, якщо будете там, в магазин заходьте, покупайте. Будете знати, що риба у вас буде. Всігда на столі.
Риболове. Київська траса, село Корделівка.